Життя – це гра. Всі ми чули цю фразу. І я, спостерігаючи, занурюючись в себе, у простір, я бачу, ну гра ж, ну гра, ми всі граємо. Але в мені такий внутрішній супротив, типу, обезцінення іде. Типу, я обезцінюю життя до рівня гри. І сьогодні сам собі відповів, що це не життя як гра. Це саме поняття гри взято із прикладу життя. Тобто гра – це наше таке розуміння, усвідомлення якихось процесів через ум. І воно взято просто з життя. Тобто гра – це модель, взята з життя. Все навколо нас, все, що ми сприймаємо, це дзеркало життя, оцього потоку. І не життя як гра, а гра як життя, як частина життя. Навіть проста комп'ютерна гра, вона лише дзеркалить якісь алгоритми взаємодії, еволюцію розвитку і так далі, і так далі. Ну а саме основне, це коли ми сідаємо пограти, то ми граємо не заради якихось там внутрішніх досягнень, а заради задоволення, занурення в гру. Оце ключове. Ну, мабуть, ще важливіше моє усвідомлення, це що гра просто відображає саме життя. І це не є обезцінення життя. Це її просто його віддзеркалення, як гри.